Вітаю, друзі! Сьогодні у мене на каналі Цікаві гаджети огляд смартфона OPPO A шість Pro. Це бюджетна модель, яка пропонує дуже багато солодкого. Розглянемо докладніше. В комплект постачання OPPO A шість Pro входить сам смартфон, силіконовий непрозорий чохол, кабель для зарядки з роз'ємом U S B Type-C і зарядний пристрій потужністю вісімдесят ват. Ще є документація. Із заводу на екран нанесена захисна плівка. Знаєте, я дивуюсь, чому смартфони Oppo середнього рівню мають бідненьку комплектацію, а бюджетники мають і чохол, і досить потужний зарядний пристрій. Як вам підхід Oppo до комплектації своїх смартфонів? Напишіть свою думку в коментарях. Смартфон OPPO A шість Pro отримав великий дисплей з маленькими рамками по всьому периметру. В отворі дисплея є круглий виріз для фронтальної камери. На задній панелі розташувалась подвійна камера зі спалахом. Спинка матова, вона не збирає відбитки пальців, але трошки слизька. У мене на огляді смартфон сірого кольору, він називається сріблясто-титановий, є ще темно-синій. На правій грані корпусу розташувалась кнопка живлення та качелька регулювання гучності. На нижній грані мультимедійний динамік, роз'єм U S B Type-C для підзарядки, мікрофон та слот для карт. На лівій грані нічого немає, гладенька. На верхній грані ми бачимо два отвора. Один з них мікрофон, а другий я не знаю. Спочатку я думав, що це може інфрачервоний порт, але в описі технічних характеристик на сайті цього не зазначено. І на другий динамік це теж не схоже, тому що коли його перекрити, звук не переривається. Слот для карт тут подвійний, можна встановлювати або дві сім-карти, або одну сім-карту і карту пам'яті. Корпус забезпечує захист за стандартом ай пі шістдесят дев'ять, він не боїться пилу та води. OPPO A шість Pro отримав дисплей діагоналю шість цілих п'ятдесят сім сотих дюйма з роздільною здатністю Full ейч ді плюс дві тисячі триста сімдесят два на тисячу вісімдесят пікселів. Тут використовується якісна AMOLED-панель, яка охоплює сто відсотків колірної гами ді сі ай пі три та ес ар джі бі. Типова яскравість зображення становить шістсот ніт, а пікова сягає тисячі чотириста ніт. В сонячний день все видно добре. Завдяки тоненьким рамкам дисплей займає дев'яносто три відсотки поверхні фронтальної панелі. Підтримується частота оновлення зображення сто двадцять герц. В OPPO A шість Pro стоїть восьмиядерний процесор MediaTek Helio джі сто. Його доповнюють вісім гігабайт оперативної пам'яті та двісті п'ятдесят шість гігабайт вбудованого сховища. Оперативну пам'ять можна віртуально розширити ще на вісім гігабайт за рахунок сховища, а сховище своєю чергою можна додатково розширити за допомогою карти пам'яті. Смартфон можна використовувати для безконтактних платежів завдяки наявності модулю ен еф сі.
Смартфон підтримує виведення стереозвуку. Якість звуку пристойна, хоча баси трошки пласкі. Роз'єму для дротових навушників тут немає. Сканер відбитків пальців розташувався в дисплеї. Спрацьовує швидко та якісно, нарікань на його роботу немає. Ще смартфон можна розблокувати через розпізнавання обличчя користувача. Розблокування цим методом теж надійне, швидке та точне. Процесор Helio G сто не новий, але досить потужний як для бюджетника. В тесті AnTuTu мій екземпляр набрав п'ятсот сімдесят чотири тисячі балів. Результати інших тестів ви бачите зараз на екрані. Потужності цього процесору цілком вистачає для запуску ігор на середніх налаштуваннях якості графіки. Хіба що в Геншині доведеться встановлювати низькі налаштування. При цьому ігри йдуть досить плавно, без лагів чи пригальмовувань. Так що OPPO A шість Pro цілком можна назвати бюджетним ігровим смартфоном. Під час тривалих ігрових сесій смартфон помітно нагрівається. Руки не пече, але все ж таки теплий. Тротлінг-тест показує, що при тривалому навантаженні продуктивність знижується приблизно на двадцять відсотків. Не критично. OPPO A шість Pro має подвійну камеру. Головний модуль тут на п'ятдесят мегапікселів і ще є допоміжний двохмегапіксельний сенсор. На жаль, тут немає стабілізації, все ж таки це бюджетник. В застосунку камери є професійний режим, режим запису відео, режим знімання фотографій, портретний режим та додаткові режими. В тому числі смартфон можна використовувати для підводної зйомки. Але є ряд застережень. По-перше, це повинна бути прісна вода, по-друге, не глибше ніж півтора метри, по-третє, не довше ніж тридцять хвилин, і по-четверте, це не покривається гарантією. Як для бюджетника тут непогана камера. Вона досить швидко фокусується та правильно визначає баланс білого в більшості випадків. При хорошому освітленні різкість чудова, але деталізації хотілося б краще. На знімках, де є багато дрібних об'єктів, вони можуть зливатися та виглядати як пластилін. Запис відео можливий в роздільній здатності максимум Full H D з частотою тридцять або шістдесят кадрів на секунду. Камера непогано записує відео, але дається взнаки відсутність стабілізації. Зображення тремтить, різкість більш-менш нормальна, а ось точність передачі кольорів інколи підводить. Як і фото, відео не вистачає деталізації. Як вам можливості OPPO A шість Pro? Напишіть в коментарях, що ви про це думаєте.
Фронтальна камера має сенсор на шістнадцять мегапікселів і не має автофокусу. Якість знімків цілком пристойна, як для бюджетника. Головна гордість OPPO A шість Pro – це батарея на сім тисяч міліампер годин. Якщо не напосідати на ігри, то її цілком достатньо для двох днів автономної роботи. Звісно, ігри та тести у мене з'їдали більше, але якщо ви не ігроман, то у вас буде інший графік споживання. За бажанням можна вмикнути режим високої продуктивності або економічний режим. І що чудово, велику батарею смартфону доповнює потужний зарядний пристрій на вісімдесят ват. Він повністю заряджає таку велику батарею смартфону лише за годину. Смартфон OPPO A шість Pro працює під управлінням ColorOS п'ятнадцять на базі Android п'ятнадцять. Оболонка швидка та якісна. Все чудово перекладено українською мовою, нічого не гальмує, не лагає, все працює плавно та стабільно. Під час тестування прийшло одне оновлення операційної системи. І от щойно прийшло ще якесь одне оновлення. Підіб'ємо підсумки. Плюси. У OPPO A шість Pro чудова комплектація, навіть краща, ніж у смартфонів середнього класу Oppo. Ще тут є якісний дисплей, в міру продуктивний процесор, достатній запас пам'яті, підтримка карти пам'яті, є N F C, є стерео. І ще тут чудова автономність завдяки великій батареї на сім тисяч міліампер годин. Якщо вам подобається огляд, натисніть вподобайку та підпишіться на канал, для мене це дуже важливо. Мінуси. Не найкраща робота камери, слот подвійний, а не потрійний, немає роз'єму для дротових навушників. Наразі смартфон OPPO A шість Pro можна купити за ціною приблизно дванадцять-тринадцять тисяч гривень. За урахуванням його можливостей та переваг, це буде досить гарна покупка. Можу рекомендувати. Підписуйтесь на канал, щоб бути в курсі про нові цікаві гаджети.